Останнім часом помічаю таку тенденцію, що все більше молодь усвідомлює той факт, що нас лишають в землі, що міста – це не найкраще місце для гарного проживання, що на природу можна не їздити відпочивати, а на природі можна жити в гармонії, в балансі з собою. Ну, звісно, якщо у вас ця гармонія, баланс є в собі. Останніх років 5, мабуть, ми з дружиною жили в Києві, в центрі, на Печерську. Були впевнені в тому, що це зручно і практично не мати нічого свого. Ти живеш в орендованій квартирі, нам нав'язали цю штуку. Ти живеш якби сьогодні в одній квартирі, завтра захотів, переїхав в іншу квартиру. В тебе немає матеріальних прив'язок, які тебе обтяжують, як нам казали. Життя воно зараз, і жити потрібно зараз. І якщо є можливість щось робити, творити, то потрібно це робити і залишити щось після себе. І так приблизно почалась наша подорож, яка зараз тільки на самому старті, з пошуком свого клаптика землі. Ми, не скажу, що дуже багато, але дещо поїздили, подивилися місцини, навіть виписали собі на аркуш паперу свої побажання ідеального місця, де є там поруч лісочок, де є річка поруч, де є якісь пагорби. І якось так вийшло, що ми таке місце знайшли. Воно було абсолютно занехаяне, але ми його знайшли. І от зараз ми якраз починаємо приводити це місце до ладу. Дай Бог нам сил, щоб у нас все це вийшло. Сподіваюся, що обставини складуться так, як потрібно. Буде досить сил та терпіння, ентузіазму і наснаги. Цього я бажаю кожному з вас. Десь 1,5 роки у нас пішло на те, щоб ми вирішили питання з документами. Але ми таки його вирішили і стали власниками нашої сторічної хати в селі. Навіть не 100-річної, 110-річної. Хата Мазанка побудована в 1913 році. Це по якимсь там старим документам я знайшов. Звісно, вона абсолютно не підлягає реставрації, реконструкції. Ми цим займатися не будемо, тому що це така собі історія.
Абсолютно недоцільна. Тому ми на її місці будемо будувати нову. А зараз ми займаємося тим, що розчищаємо ділянку. Трошечки далі в відео я покажу, що там відбувається. Там абсолютно були хащі.
Ось так виглядала наша ділянка на момент покупки. Будинок просів, стіни руйнуються, і реконструкцію, мабуть, робити недоцільно. Ось тут колись була літня кухня. Правда, вона трохи впала. Всередині будинку було сухо, але стан бачите самі. Тут є колодязь. Але вода трошки замерзла. Вглиб ділянки пробратись було нам дуже складно, бо вона повністю заросла. Добрі сусіди залишили нам деякі гостинці, яким вже років 15. Але яка ж тут тиша? З північної сторони навколо нас пагорби, а з південної луки, річка і хащі.
ХАЩІ, хащі, хащі.
А згори відкривається неймовірний краєвид.
Ну а що було далі? Я покажу трохи згодом.
Якщо вам сподобалося, з вас підписка і вподобайка, а з мене наступне відео.